Перш ніж перейти до електрокардіографічних змін при ГКС, пропоную повернутися до класифікації та поговорити про нон-стемі, а саме про нестабільну стенокардію. В цілому стенокардія – це біль або дискомфорт, спричинений ішемією міокарда, який зазвичай відчувається в центрі грудної клітки або поперек неї, як стиснення або біль, схожий на нетравлення. Біль такого характеру, який спровокований лише фізичним навантаженням і який швидко припиняється після припинення фізичного навантаження, називається стабільною стенокардією і не є ГКС. Нестабільна ж стенокардія визначається як ішемія міокарда в спокої або при мінімальному навантаженні за відсутності гострого пошкодження чи некрозу кардіоміоцитів. Нестабільна стенокардія може бути у кількох варіантах. І перший варіант – це спонтанна стенокардія, яка характеризується клінічними проявами тривалої стенокардії спокою, тобто більше 20 хвилин. Часто її так і називають – стенокардія спокою. Або ж до нестабільної стенокардії належить стенокардія, що вперше виникла. Діагноз встановлюється протягом 28 діб від появи першого ангінозного нападу з прогресуванням стенокардії до третього функціонального класу. Також нестабільною стенокардією є стенокардія, що стає все частішою та тривалішою, або викликається нижчим порогом подразника. Вона називається прогресуючою стенокардією. І останньою зі списку нестабільних стенокардій є рання постінфарктна стенокардія, яка виникає після недавнього епізоду інфаркту міокарда до 28 діб. ЕКГ при нестабільній стенокардії чи при інфаркті міокарда без елевації СТ може бути з ознаками гострої ішемії, що проявляється депресією сегменту СТ. Клінічно має значення нова горизонтальна або косонизхідна депресія СТ хоча б на 0,5 мм або більше, мінімум в двох суміжних відведеннях. Також на ЕКГ при нестабільній стенокардії можуть бути неспецифічні зміни. Це інверсія зубця Т, більше рівне 1 мм, хоча б в двох суміжних відведеннях на ЕКГ. А ще при нестабільній стенокардії електрокардіограма може бути нормальною. Пам'ятайте, що ЕКГ без змін у хворих з симптомами, характерними для гострого коронарного синдрому, не виключає його наявності. Що стосується стемі, тобто інфаркту міокарда з елевацією СТ, то для нього характерна наявність змін на ЕКГ, як і випливає з назви. У відповідному клінічному контексті стемі діагностується тоді, коли є нова і стійка елевація сегмента СТ.
Давайте нагадаємо це більш детально. За рекомендаціями Європейської ради реанімації, STEMI визначається підйомом СТ хоча б на 1 мм або більше, принаймні у двох сусідніх відведеннях від кінцівок, або більше ніж на 2 мм у двох суміжних грудних відведеннях. Ці критерії мають застосовуватись при стандартному калібруванні, де 1 мВ дорівнює 10 мм. Хочу акцентувати вашу увагу, що суміжні відведення ЕКГ анатомічно розміщені поруч один з одним і вказують на певну локалізацію міокарда. Коли ми говоримо про сусідні відведення та топіку, варто пригадати, як відведення дивляться на серце. Тут нам допоможуть дані схеми, адже зрозуміти, які грудні відведення сусідні один до одного, не складно, а от з відведеннями від кінцівок не все так очевидно. Ще одна порада: вимірюйте елевацію сегмента СТ від точки J, яка є місцем закінчення комплексу QRS, і переходу його в сегмент СТ. Ставте діагноз за наявності критеріїв елевації СТ та відсутності гіпертрофії лівого шлуночка, блокади лівої ніжки пучка Гіса або прискореного ритму на ЕКГ. Важкі випадки гіпертрофії лівого шлуночка можуть виглядати ідентично до блокади лівої ніжки пучка Гіса, як і прискорений ритм. Зверніть увагу, що наявність гіпертрофії лівого шлуночка, блокади лівої ніжки пучка Гіса або тахіаритмії не виключає діагнозу STEMI, якщо у пацієнта є типові симптоми ішемії міокарда. Негайно зверніться за консультацією, якщо зміни на ЕКГ є неоднозначними. Іншими знахідками, що можуть бути на ЕКГ, є ознака некрозу міокарда, а саме комплекс QS, або наявність будь-якого зубця Q у відведеннях V1, V3, або зубця тривалістю більше рівне 0,03 секунди у першому відведенні, а також у відведеннях АВЛ, АВФ та В4, В6. Свіжа блокада лівої ніжки пучка Гіса також вказуватиме на STEMI при наявності симптомів. Окремо варто розглянути ЕКГ ознаки STEMI задньобазальної ділянки лівого шлуночка. Для цієї ділянки характерна депресія сегмента СТ в відведеннях В1, В2 та В3. В такому разі необхідно розглянути реєстрацію додаткових відведень задньої стінки лівого шлуночка. Елевація сегмента СТ хоча б на 0,5 мм в V7, V9 буде вказувати на задній інфаркт міокарда з підйомом СТ. У пацієнтів з нижнім інфарктом, я нагадаю, що це елевація СТ в другому, третьому та АВФ, особливо з клінікою шоку, відсутністю хрипів в легенях, шукайте елевацію СТ більше рівно 1 мм у АВР та В1. Для виявлення інфаркту міокарда правого шлуночка слід реєструвати праві грудні відведення всіх пацієнтів із нижнім STEMI.
Пам'ятайте, що у випадку інфаркту міокарда правого шлуночка потрібно уникати нітратів і вазопресорів. Корекцію гіпотензії в такому випадку проводити введенням інфузійних розчинів. Після того, як ми нагадали ЕКГ-діагностику, давайте поговоримо про кардіомаркери. Звісно, тропоніни допомагають нам диференціювати інфаркт міокарда без елевації СТ та нестабільну стенокардію, адже ЕКГ-прояви у цих двох станів ідентичні. Проте їх визначення є не обов'язковим на догоспітальному етапі, а бажаним, враховуючи ресурс. Як ви знаєте, серцеві тропоніни є біологічними маркерами загибелі серцевого м'яза, тобто некрозу кардіоміоцитів, які вивільняються у кровообіг в разі пошкодження міокарда. Але варто пам'ятати, що рівень зазвичай починає зростати приблизно через 2-3 години після початку ішемії міокарда, хоча це буде залежати від основного механізму. Завжди інтерпретуйте значення тропоніну в контексті. Вас має цікавити поточна та попередня ЕКГ. Ознаки та симптоми, про які повідомив пацієнт, зокрема час після появи симптомів. Не забувайте також про можливість альтернативної причини підвищення тропоніну. Наприклад, можлива некоронарогенна причина, яка може бути серцевого генезу. Наприклад, міокардит, перикардит, ендокардит, розшарування аневризми аорти, тяжка серцева недостатність. Або можливий і несерцевий генез, наприклад, сепсис, ішемічний інсульт, субарахноїдальний або внутрішньомозковий крововилив та тела. То, підсумовуючи, якісне визначення тропоніну потрібно оцінювати, зважаючи на стан пацієнта та його анамнез.